Увага! Марш! Це ми бачимо продовження, той же самий конкурс, єдина особливість того, що потрібно одіти е, через голову, ага, опустити, вилізти ногами. Ми бачимо, що діти старші, у них виходить набагато краще. Ось, але чим далі, тим, по ідеї, е, гусениця повинна більше розмотуватись, і тим важче виходить е, її через себе продівати. Але ми бачимо, що вони досить таки гарно справляються, що Настя, що Костя. І якщо в минулий раз вісім мальчик, а дівчинка два рази зробила, то це раз більше десятка це точно зроблять. Можливо, і два десятка. Залишилось десять секунд. Стоп! То скільки?
п'ятнадцять тринадцять точки.
Костя тринадцять, Настя п'ятнадцять.
Я б ще було більше, якщо я не заплуталась перший раз.